Їде старенький дедушка на запорожці, короче, по трасі, їде, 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 раз. І заглох в нього цей запорожець. Блін, він і так, і сяк, там круте, муте. Ніфіга, блін, стоїть, голосує, голосує, голосує. Ніхто його не останавливається, ніхто нічого. Тут один мерседес такий чик-чикс, під'їхав такий: "Дедушка, вам помогти?" Так, каже, поможе мені доїхати до першого СТО. Каже, не заводиться щось цей мій запорожець. Ну, каже, хорошо, дедушка, а яка у вас максимальна скорость? Так, каже, 60 кілометрів. Ну, хорошо, раз, все, тросик є. Чикс його підсоединив до тросика. Каже, тільки, дід, якщо що, якщо я буду гнати, то ти мені моргай фарами. Я буду знати, я буду при цей. Ну хорошо, тут раз, все, поїхали <laughs> вони, короче. Їде, їде, тут беха така починає джика обганять цей Мерседес, блін, ніфіга собі, ти що, блін. Він забувся, що в нього ззаді той дід. І він такий його тільки джикс теж 160, той беха 180, і цей 90. Чи цей, да, цей вже почти 200, короче, той 220. І починають отако з Мерседес цим же ж, з Бехою соревнуватися туди-сюди, туди-сюди. Тільки вжух-вжух пролетіли, тут пост ГАІ пролітають, той такий на пост ГАІ каже, чуєш? Слідущому каже, ти дивися, каже, там я вообще в шокі, бачив, бачив, ну такого не бачив. Тут летить Беха 220, тут за нею летить Мерс 230, і ще Запорожець моргає, дай дорогу.